Старт! Забіг підтримки, дистанція.
Наймасштабніша бігова подія весни. У Львові на День міста відбувся благодійний півмарафон.
А люди бігли в дощ.
Участь у благодійному півмарафоні взяли ветерани та військові з травмами та ампутаціями, які подолали символічні 100 метрів.
Дякуємо!
Ось так останні метри до фінішу долає 40-річний Микола Шот з Новояворівська, боєць бригади «Холодний Яр», який втратив всі свої кінцівки внаслідок мінометного обстрілу поблизу Часового Яру.
Люди дуже вдячні. Ну, підтримують, до речі, дуже велика підтримка. Нехай люди бачать, знають, що потрібно, що можна, все можливо.
Вхід він відкривається. Саме туристи, хто сьогодні приймає участь в забіг підтримки 1 кілометр.
Все можливо. Там втратив кінцівку чи дві, це вже не кінець. Все можливо продовжувати, бачите, радуватись життю.
Крім протезів, дистанцію долають і військові на милицях та кріслах колісних. Сергій з Київщини поранення отримав в Серебрянському лісі. Військовий передає вітання побратимам та закликає українців бути незламними.
Про UA і проект «Біжимо заради незламних».
119-та бригада, передаю їм привіт усім хлопцям, хай тримаються.
І обираємо суму донату і робимо.
Такі мероприятия важливі, щоб <laughs> люди йшли до своєї мети, йшли до фінішу, так сказати, щоб ми про це пам'ятали, були незламними. І нація українська, і всі ми.
Після забігу ветеран російсько-української війни та амбасадор реабілітаційного центру Unbroken Володимир Рудковський звернувся до учасників півмарафону та людей, які прийшли підтримати незламних.
Дякую величезне кожному з вас і надіємося, що ви і далі будете жити в контексті тому, якому живе наша вся країна, наші військові і їхні сім'ї. Кожен, хто з гідністю тримав зброю в руках, він тепер тут, на кріслі колісному, на протезах, на милицях, показує іншим власним прикладом, що зупинятися не можна, треба рухатись вперед. Ми маємо робити все можливе задля того, щоб вони чим швидше пройшли цей процес адаптації, реабілітації, інтеграції і стали повноцінними членами суспільства.
Катерина Копіль, перше місце, місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль.
Напівмарафон має не лише спортивну, а й благодійну мету – зібрати 7 мільйонів гривень на підтримку реабілітаційного центру Unbroken.
Сьогоднішній забіг – це забіг єдності українців, які разом біжуть ці кілометри заради того, щоб допомогти. Всі кошти, які ми сьогодні збираємо за стартові внески, ми перераховуємо в Національний центр «Незламні» для реабілітації як військових, так і цивільних.
А ми оголосили дуже великий збір на 7 мільйонів гривень. На вчора ми зібрали 500 тисяч. Це донати, які будь-який українець може задонатити та допомогти.
Участь у забігу взяли близько 5 тисяч охочих з цілої країни.
У нас сьогодні приймає участь без перебільшення вся Україна. До нас доєднуються учасники із всіх обласних центрів. Також у нас є учасники із інших країн. Нас мотивують незламні. Ми намагаємося їх мотивувати тим, як ми підтримуємо і бажаємо, щоб кожен із них якнайшвидше відновився і приступив до активного способу життя.
Хтось долав 21 кілометр, дехто 10, інші 5. Кожен міг обрати дистанцію, яка йому під силу.
Яку дистанцію обрали?
5 кілометрів.
Чому 5?
А ще на 10, мабуть, не готова.
Чому обрали біг, а не якийсь йогу?
Це моя внутрішня медитація, коли я сама з собою біжу і можу багато думати.
Крім того, в межах півмарафону вперше відбувся студентський забіг. Дистанцію у 3 кілометри долали понад 1000 студентів та 20 викладачів.
Студентський забіг. Ми так само високу амбіцію перед собою ставимо стати не лише молодіжною столицею, а ще й майбутньому і спортивною. Спорт зараз є надзвичайно важливим таким соціальним клеєм, і нам важливо зараз, щоб люди це бачили.
Зазначимо, цьогорічний півмарафон присвячений темі безбар'єрності – фізичної, емоційної та соціальної. Все, аби кожен, хто мріє подолати напівмарафон, зробив це без будь-яких перешкод. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.